Зал готовий до виступу маленьких артистів.
О, ні, то добре. Ні, просто так буду фіксувати.
За мить маленькі артисти зайдуть до залу.
Садка. Гляньте, ялинка яскрава яка. Ця лісова красуня розкішна зробить нам свято веселим та пишним.
Маємо гостю ми привітати, святом всіх привітати.
Наш святковий концерт розпочне Марічка Борбі. Ну, гляньте, ялинка сяє.
Яскраво.
Гості.
До нас завітала. Пишна, розкішна красуня.
Вклонилася.
Або голосно треба розказувати, бо чули маму, тато.
Марічка наша розкаже.
Ой, красуня.
Голосно. Ой.
Красуня, сова, ланками сяй, ти садок нас співає.
Ну, похлопали, дуже гарно. Молодець.
Таська наша вивчила віршик. Ану, розкажи голосно, щоб мама.
Летить
Ну,
Ну, всі.
Всі співати дзвінко.
Ти?
Летить сніжок з гори.
Хай.
Коли то веселить, все і дітвори.
Молодець. В хороводі підем, пісню заспіваєм. Ми дітей та гостей щиро привітаємо. А зараз наші дітки встали. Хоровод, «Ой, ялинко зелененька». Іванко, встав.
Аня, встав, Діма.
Вставай, вставай, вставай. Ручку давай, ті синці ручку. Вставай, ручку.
Ой, ялинко зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось яка, і висока, і струнка, ось яка, ось яка, і висока, і струнка. Покружлялися. Діма. Ваня. Біля тебе ми, ялинко, заспіваєм пісню дзвінко, візьмем ручки на бочок, затанцюєм гопачок. Ось так, ось так, затанцюєм гопачок. Діма, Діма.
Танцюй, танцюй, не бійся. Так.
Діма. Молодці. Вклонилися всі. Молодці. Мам.
Вогня.
Вогня.
Як ялиночка,
Новорічна.
новорічний час.
На гілках.
Така ялиночка.
Тисячі.
Давай, і Снігурочка з вами, давайте. Не бійтеся.
Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком?
Ведмідь додому.
Тихо, діти, не шуміть, бо то може спить ведмідь.
А розбудите та ведмідь.
Ой, ведмідь розбудите. Ой, тікайте, бо той гість, як устане, всіх поїсть. Тихо. Ой, ведмедь.
Морозе, ау!
Ау! Молодець, Марічка. А ну ще раз. Дідо старенький, шапку має, бороду і не чує.
Не чує нас Дід Мороз?
Ану кличте.
Діду Морозе, ау!
Давайте будемо йому співати, може, так почує.
Не чує нас, давайте. Неначе пух, Дід Мороз вдягнув кожух, взяв мішок на плечі,
Він до малечі, мішок на плечі, іде він до малечі. Який гарний Дід Мороз до нас прийшов, а яка в нього шапочка. Його очі. А ну похлопайте Діду Морозу. Віконце виглядає, ти прийшов на свято до нас до маляток. Ой, який гарний прийшов на свято до нас до маляток. Гарний наш дідусь.
Любі діти, друзі щирі, скільки тут зібралось вас, всі живіть у щасті, мирі, у здоров'ї повсякчас. З Новим роком вас вітаю, він ступає на поріг, у житті вам всім бажаю тільки радісних доріг.
Дідусю, а де твоя внученька Снігуронька? Ти не бачив її?
Діти, ви не бачили мою внученьку?
Дітки, бачили ви Снігуроньку чи ні?
Бачили.
Вона скоріше до вас прийшла на свято, залишила мене старого. Важко до вас було йти, важкі хмари заховали зірочки, нічого не видно. Снігуронько, аж де ж ти поділася? Снігуронько, аго, а де ти, Снігуронько?
Грайся, Дідусь. Дивися, ховається від Діда Мороза. Ну?
Снігуронько, ось де моя Снігуронька знайшлася.
Дід Мороз.
Йшов ти, діду, довго-довго, всі стоптав доріжки, тож сідай, дідусю,
Що ти, діду, ми довго-довго всі стоптав доріжки. Тож сідай до тусу.
відпочинеш трішки.
Видиш, трішки. Дід стомився.
А наші дітки підготували.
Ти прийшов до нас морозом. Ти постукав у вікно, гості ждали ми давно. Розкажи, як у дібро.
Дід Мороз,
Давай. Давай, просто.
Дід Мороз несе сок, в ньому є серце курі.
Дід Мороз.
дідусю, зігрій нашу.
Нашу Марічку.
Нашу Марічку зігріти.
Молодець, молодець.
Ну, молодець. Знаєш, Дід Мороз зато тобі подаруночок принес, то Галина сказала.
Іванко підійде до Діда Мороза і розкаже йому гарний вірш. Пограємося в гру, яка називається «Дід Мороз, Дід Мороз, ти нам ручки заморозь».
Хочете погратися? Ану, давайте будемо співати дражнилку таку з Дідом Морозом.
Встали всі? Встали?
Дід Мороз, Дід Мороз, ти нам ручки замороз. Сховали ручки, щоб Дід Мороз не знайшов.
Заморожу, заморожу.
Сховали, сховали, сховали. Скоренько заховали, заховали ручки, заховали, заховали.
Так прячете так.
Нема ручок, діти наші.
Ох, не заморожу, Ох, заморожу, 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 ніжку заморожу, заморожу.
Ще. А сховали, сховали. Ой, дідусь старенький, неспритний наші дідусь неспритний.
Ох, не
Молодці.
А ну носики давайте ще пограємо в носики.
встиг. Не встиг, дідусь.
Дід Мороз, Дід Мороз, ти нам носик замороз.
Заховали носика, нема нашого носика.
Заморожу носик, заморожу носик, носик заморожу.
Нема, нема, нема носика нашого.
Ой, дідусь старенький, не знайшов нашого.
Заморожу, заморожу носик. А, не встиг, дідусь.
Молодці наші діточки.
Дідусю, ми так для тебе старалися, багато тобі віршиків розказували, танцювали, співали, а ти нічого нам не забув принести?
Ох, приніс, приніс я подаруночки для вас.
Мені.
Ось яка велика сніжка під ялиночкою в нас. Зараз, діти, подивлюся, скільки там прикрас.
Ану, подивіться, подивіться, дідусю.
То не подаруночки, то якась сніжка. Дід Мороз що, не приніс нам подаруночки?
Зараз подивимося.
Снігуронько, допоможи нашому дідусю.
Снігурочка буде допомагати, роздавати, ну.
Так.
Бачиш, який хороший Дід Мороз Марічко приніс подарунок.
Так.
Снігурочка,
Стали всі на свої
Що треба казати
так.
міста.
дякую, то тобі, Снігурочка, а то другий допомагає.
Марічка. Чекайте, чекайте, дідусь Мороз. Всім.
Рости великі і щасливі.
Що казати Дідові Морозові? Дякую.
Дякую. Ксюша. Так, Діма, Дімка, Діма.
Тримай, рости великий. Тримай. Тримай. Ростіть великі, здорові, слухняні.
Як треба казати дідусеві? Дякуємо, дякуємо, дідусю Морозу.
На здоров'я.
Ти за нас не забував, щоб кожен рік до нас приходив.
Ростіть великі, слухняні, здорові. Тримайте. На здоров'я.
Я, молодці.
Подарунок ще один. Ще одному зайчику.
Чекайте, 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 чекайте.
Тримайте. На здоров'я.
Я, о, який зайчик, такий, як Тімчик.
До побачення, малята. Мені треба виїжджати.
Побачення.
Дякуємо за подаруночки з Новим роком!
Щасливий йде до вас. Дякую за увагу.
Праві платічко.